Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема її сьогодні, як і минулого тижня, як ви допомагаєте українській армії? Чи вважаєте ви, що потрібно допомагати українським військовим? Чи не потрібно? Ця тема і сьогодні є дуже актуальною. І зараз пропоную нагадати те, як люди відповідали минулого тижня.
Так, допомагає і потрібно допомагати.
А яким чином ви допомагаєте?
Ну, власне, гроші перечисляю.
За ес ем ес чи переказ?
Так, СМС. В основ, в основному. СМС це більш ефективно, тому що воно прийде на рахунок, а не прийде в чийсь карман. Тому що корупційна е, основа все одно вона існує у всіх сферах. Це ж не викоренено, е, як би сказати, е, ті все, що було стільки років у нашій країні, і наразі то, що є. Це ще зовсім, це тільки на початок. Для того, щоб якась суспільна думка е, ну, набула якоїсь чинності в тому, тій чи іншій справі, ну, наприклад, ті ж в корупції, то це ще пройде багато років. Тому що у нас менталітет ще, знаєте, на Україні, який, який роками е, набував цього, а зараз таке. Ну, а саме найперше, треба, щоб не тільки прості люди, а й більш, напевно, люди більш можливі, яких можливості більше допомагали. От і все, що я можу сказати по цьому питанню.
Ну і знову ж таки, на вашу думку, як так сталося, що от наша армія тепер потребує допомоги? Чому? Хто в цьому винен?
Ну, саме найперше, повинні, винні, винні люди самі. Наше суспільство, в якому ми живемо, цим ми винні. Тому що ми обирали тих чи інших представників до влади, ми за них якби підтримували, голосували за них. Ну і наразі ті, що зараз є, все одно вони ті ж самі прийшли. Я думаю, що потрібно оце більш якісь жорсткі міри. Воно ж ведеться все поверхнево. В основному.
В першу чергу, суспільство повинно припинити свою байдужість, так, до тієї ситуації в Україні.
Так. Ну, хоча... Так, кожен повинна людина якийсь мати голос. Ще дуже багато заляканих людей є. Тому що ще, ви знаєте, що у нас роками тою владою, якою вона була до цього, воно якось так ставалося, що воно тримало все в руках своїх. А, і люди ще бояться. Люди, люди бояться щось сказати, висловити свою думку.
Тобто потрібен ще певний час, щоб цей страх пройшов.
Так, так, це ще не одне десятиліття, щоб люди стали на свої ноги.
Дуже дякую за таке запитання. Потрібно допомагати. Я сам допомагаю. Переслав гроші на АТО по мобільному телефону. Ну, вважаю, це святе діло кожного нашого громадянина.
Як ви вважаєте, як так сталося? От хто винен в тому, що наші збройні сили, наші хлопці військові, які зараз змушені воювати, нас захищати, а опинилися в такому скрутному становищі?
Керівництво винувате наше. Недосконалість. Я вважаю так.
І, знову ж таки, на ваш погляд, на вашу думку, найближчим часом щось зміниться? От зараз нібито і почали робити перші кроки в тому, щоб звернути увагу на армію, на збройні сили, щоб якось її підтримати.
Допомогти.
Чи, можливо, це як тільки все заспокоїться і все, на цьому буде крапка?
Повинно змінитися, але це залежить не від нас, від керівництва. Як домовляться наші верхи, так і буде. Це політиків війна, це не наша війна.
Отже, ми побачили минулого тижня в нашій програмі, що люди у своїй більшості вважають, що так, українським військовим потрібно допомагати, що армія повинна бути з народом, а народ разом зі своєю армією. Але після того, як ми розмістили це відео цієї програми на нашому сайті, то отримали ось такий цікавий коментар. Лучшая помощь армии – это разъяснить солдатам, как нынешним, так и будущим, что их руками США и Европа решают свои экономические проблемы. Часть территории Донецкой и Луганской области отданы в долгосрочную аренду на пятьдесят пять лет американской и английской компании Shell и Chevron для добычи сланцевого газа. И наводит посилання. Договор в тайне от народа заключен еще при Януковиче. Те, кто сейчас остались на Донбассе, это знают, и это одна из причин, по которой они противостоят украинской армии, добровольческим батальонам и наемникам. Они понимают, что украинские солдаты – слепое орудие в руках этих транснациональных компаний, самоотверженно защищают свою землю. А нам рассказывают сказки о вторжении российской армии, которая вторгается уже в пятый раз. Нас столкнули с друг другом, и на юго-востоке идет гражданская война. Понимать это необходимо, помогать этому преступно. Отже, як ми побачили, не всі люди згодні з тією думкою, що українським військовим допомагати потрібно. Хоча у нашій програмі нам трапилися люди, які в переважній більшості підтримують українську армію, але в коментарях, виявляється, згодні не всі. Отже, ми вирішили це перевірити у нашій сьогоднішній програмі, чи то нам так трапилося минулого тижня, що всі такі позитивні відповіді були, чи то, можливо, дійсно люди в більшості в своїй вважають, що потрібно допомагати армії. От вирішили перевірити і з питаннями, які пролунали також і у цьому коментарі, вирішили звернутися до жителів нашого міста ще раз. Ми вирішили її продовжити, адже на наш сайт надійшли коментарі з такими висловами, що не потрібно допомагати, цього не потрібно робити, їх не потрібно підтримувати. Як би ви зреагували?
Своїх дітей підтримують батьки, бабусі. Це ж наші діти. Звісно, підтримуємо.
Пересилаємо гроші на рахунки ті, що є в банках. Допустим, людина платить в банку, питає, якщо вона може, скільки зможе, стільки і дають. А у мого чоловіка на роботі складалися гроші, так саме везли туди.
А ви спілкуєтеся із тими людьми, хто воює зараз, хто приймає участь у АТО?
Хто воює, нет, а біженці родичі наші.
А хто приїжджав?
З Донецької області, город Красногоровка, чоловіка рідний брат з сім'єю. Зараз живуть у Дніпрі, до нас часто приїжджають. Спілкуємося, знаємо всі новини. Дуже погано там, не хочу більш казати, що є по телебаченню, але там дуже погано. І не допомагати це неможливо.
Дякую вам. Адже на наш сайт надійшли дуже цікаві коментарі від людини, яка вважає, що це, цього робити не потрібно, що це злочин – допомагати українській армії, які нібито пішли винищувати населення Донбасу і Луганська. Як би ви поставилися до такого коментарю?
Ну, по-перше, ми ж там не були, не знаємо, а взагалі-то, бачучи сльози матерів, е, бачучи сльози дітей, е, я думаю, що люди там недаремно гинуть. Тому я таку думку не підтримала. Я вважаю, що армії потрібно допомагати все, хто чим може.
Дякую. Потрібно.
Потрібно. От. Тому що вийшло так, що Верховна Рада розпалася, так, її розпустили, верніше. От. А олігархи не хочуть допомагати. Так чи нема? Надо, значить, тоді народу братися. От. І отстаивать, конечно, свою Україну. От. Потому що ніхто на, да, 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 за, на заграницю, на заграницю розчитувати, що вони поможуть, ну, вони можуть допомогти.
Ніхто, крім нас, не буде.
Ну, лучше, конечно, нам братися.
Тобто в такій ситуації потрібно покладатися тільки на себе, так?
Тільки на себе.
І допомагати своїм військовим, щоб армія була єдина з народом.
Обязательно. Да, да, да. Та ну да. Раз таке получилось.
Дякую вам. Армії.
А я би не допомагала. Насобирали вони тільки людей, хай одівають і нехай кормлять. Вони за їх воюють, вони не за нас воюють. Вони за їх бізнес воюють, за їхні мільйони. Ну тільки не за нас. Що вони зробили лучше? Ще не вспів встати? Казав, я стану, я ой зроблю, я те зроблю. Що він зробив? Війни не прекращає, то і люди гибнуть, діти чужі гибнуть, вони в рови закопують отам, а туди посилають батькам, що пропав безвісті. Та їх шакали всі перестріляти.
Нічого воно, дитино, не дасть доброго, нічого. Вони ото крутять, крутять, а тоді всі за границю повтікають, а нас оставлять отак. Захватять нас і будемо ми раби. Оце і все, моя дитина. Лучшого нічого не жди. І я б не помагала би. Ні. Хай одівають, хай кормять, хай не гибнуть. Ой, зима підожди, як вони не прекратять. Що зимою буде з тих дітей? Діти пообморожують і ноги, і руки, і все. І диви, пенсію, кажуть, будемо платити. У Дніпродзержинську живе моя дочка. Забрали із завода, чи механіком, кимось він робив, манюня дитинка. Кредит узяв квартиру, половину виплатив, половину не виплатив. Його за пару днів убили. Привезли. Зараз жінка, манюня дитина не може добитись. Знає, скільки їй дали? дев'ятсот гривень пенсії. Представ собі. Чоловіка вбили, дев'ятсот гривень дали. На, корми дитину і кредит виплати, все. Не давати їсти. Не, не дали б люди їсти, оті хлопці всі повтікали б оттуда. Клянусь. Да, повтікали. Не стало б їди, замерзли б, і ото повтікали. Я б ото бувши тими дітьми, став би в один день. І я тих матерів презираю, що гибнуть діти, а вона ка Україну захищав. Та яка хера Україна? Яка Україна? Їхні кармани захищають. Тільки їхні кармани. Їх тільки бізнес, бізнес, оця економія. А за війну не скажеш, що от не буде. Воюйте далі. Завойовуйте Україну. Що нам Україна дала? Скільки років? Вище, вище ціни такі, що не можемо вже підступити. Що нам та Україна дала? Їм до тих пор не буде Україна, поки не заберуть у їх заводи, магазини оті всі, ось його перший стоїть, щоб усі магазини забрали і здали в колгосп. Так як було, ми їли помідори по п'ять копійок. Степи були заваляті. А ще що? Всі магазини їхні, їм у карман йде, заводи їхні. Все, оце тобі все. Та якби воно, якби воно пішло, моя дитина, геть кругом, а що п'ятихатки покажуть, і все.
Е, де я
Обов'язково треба допомагати, тому що треба захищати нашу родину, як-небудь хоч. Бо ми вже так опустилися до повної ноль. Треба всім допомагати. Що в нас є, тим допомагати.
Ну, жена права. Больше нечего сказать.
Дякую.
Обов'язково треба допомагати.
Організовуються масові благодійні акції.
Да, наверное, потрібно. Наверное, надо ж.
Надо, наверное. Це ж наші співвітчизники захищають наших дітей, матерів,
Наверное, ж.
жінок. Треба допомагати.
Тобто армія і народ повинні бути єдині, так?
Да, да.
Дякую.
А куди ж вони дівають, наша верхушка, оті деньги, які видаляє- виділяються на армію? Помагати треба. Ну, тільки помагати треба забрати в Яценюка все, що в нього є, який Майдан оцей зібрав. І в отой басоти, яка вместе з ним там сидить.
І знову ж таки, як бачимо, в більшості своїй люди все ж таки підтримують українських військових, вважають, що потрібно це робити. Це ми побачили і минулого тижня, це ми побачили і сьогодні. Звісно, є люди, які вважають, що в першу чергу, і так і повинно бути, має забезпечувати наших військових, якщо вони відстоюють нашу територіальну цілісність, то їх повинна забезпечувати в першу чергу влада. Всі ті кошти, які виділяються, вони повинні доходити, але ми бачимо насправді, що наші військові скаржаться на те, що їм не видають ні зброї нормальної, ні техніки. Чому так? Ми, на жаль, з'ясувати не можемо. Тут в П'ятихатках нам цього не розкажуть. Тому залишається лише дивитися центральні канали, слідкувати за новинами з них. Але все ж таки хотілося б підбити такий підсумок. Є у кожного з нас рідні чоловіки. Чоловік, батько, син або брат, друг, знайомий, сусід. Дуже багато чоловіків, які нам дуже дорогі, які можуть бути нам близькими, рідними. І коли вони потрапляють в зону антитерористичної операції, невже хоча б одна мати або дружина не стала б допомагати своєму чоловіку чи своєму сину? Невже серед нас в нашому місті знайдуться такі, що дійсно не будуть допомагати своїм рідним? Чи нехай краще його там вб'ють або покалічать? Тож саме із таких міркувань, виходячи, люди вважають, і ми також вважаємо, що українська армія, український народ мають бути єдині, мають бути разом. Тільки тоді ми сильні, тільки тоді ми переможемо. На цій ноті ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. До нової зустрічі, нехай всім вам щастить і слідкуйте за коментарями та за нашими записами на нашому сайті.